Житомиряни молитвою вшанували Небесну Сотню. Близько тисячі людей зібралися на Майдані Соборному, аби вшанувати загиблих захисників Майдану. На центральній площі міста сформували герб України із жовтих та синіх лампадок. Біля вогняного гербу зустрілися дві колони вірян.
Я був на Майдані тоді, коли ще не було смертей. Тоді ми стояли і читали молитви. Ми молилися, щоб Бог дав нам перемогу на Майдані. І Бог дав перемогу, але якою ціною? Ту ціну ми сьогодні всі разом відзначаємо і всі разом шануємо, і всі разом склоняємо голови.
Архієпископ Ізяслав каже, герої Небесної Сотні вчинили так, як заповідав Ісус Христос, загинули за своїх друзів. Проте також зауважує, Син Божий казав, що не хоче кривавих жертв, яких, на жаль, не вдається уникнути під час боротьби. Представники різних конфесій прочитали молитви та запропонували приєднатися до них усім присутнім.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Жертва тих, хто поклав своє життя за кращу долю України та майбутніх поколінь, не буде забута. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал СК1.